Минуле століття ознаменувалося небувалим наступом людини на природне, зокрема на геологічне середовище. Технічні й технологічні досягнення дали змогу залучати до використання значно більшу частину земної кори на суходолі і в океанах, ніж це було раніше. Розрізняють кілька видів антропогенного впливу на геологічне середовище. Фізичний вплив визначається гірничотехнічною, інженерно-будівельною, сільськогосподарською та військовою діяльністю. Гігантські гірничо-збагачувальні комбінати або комплекси з видобування палива здатні за короткий час змінити геологічне середовище так, що відновити його вже не вдасться. Техногенного впливу зазнають і глибинні горизонти земної кори через величезну кількість нафтових і газових свердловин, підземне буріння в містах, прокладання трубопроводів, тунелів тощо. Сьогодні майже 15% суходолу, майже 1/6 всієї його площі, вкрита інженерними спорудами, дорогами, каналами, водосховищами, промисловими комплексами, будівлями тощо. Ця діяльність змінює рельєф, властивості порід, ущільнення та руйнування, режим і рівень ґрунтових вод тощо. Хімічний вплив на земну кору здійснюють звалища твердих побутових відходів, промислові і комунальні стоки вод, забруднюючи запаси питної води. Одна людина виробляє майже тонну комунальних відходів за рік. Великі площі відводять під складування різноманітних відходів від гірничого виробництва і інших видів господарської діяльності людини. Сюди належать і неутилізовані токсичні відходи. Усе це руйнує верхню частину земної кори, тобто геологічне середовище, і призводить до незворотніх змін. У першій половині ХХІ століття людство наблизиться до небезпечної межі обурення біосфери, якщо рівень споживання не зміниться, а чисельність населення не зменшиться до такого показника, за якого може зберігатися стійкий збалансований розвиток. Упродовж історії людства ми тільки споживали, не замислюючись про наслідки. Завдання геологів саме й полягає в тому, щоб мінеральні ресурси Землі стали доступними кожному і людство у своєму пізнанні Землі досягло рівня, який дозволить йому усвідомити, що воно стоїть на межі такого стану планети, за яким немає майбутнього.